Воду замість бензину для автомобілів пропонує використовувати вінницький винахідник Дмитро Олійник. Метеоролог за освітою вирішив запозичити виробництво електроенергії у природи. Відомо, що рослини з допомогою калію здатні розкладати воду на водень і гідроксид. З цих речовин вони будують свої тіла, наприклад, целюлозу. Для цього рослинам навіть не потрібні прямі сонячні промені. Гриби ростуть в абсолютній темряві при постійній температурі.
Оце, бачите, оцей банер? Вода найкраще паливо. Це не епатажний трюк, а лабораторний факт. От. Можна е, запозичити механізм розкладу води в рослин, розкладати воду на електрогенеруючі реагенти, а ці реагенти вже використовувати для виробництва електричного струму прямим способом.
За законом Стефана Больцмана, будь-яке тіло випромінює електромагнітні хвилі. Ці хвилі можна перетворити в постійний струм. Це завдання пристрою.
Тут два електроди. Один графітовий, другий магнієвий. І електроліт, водний розчин калій O H. От. Ні, ні, ні графіт, ні магній з цим електролітом не вступають в хімічну реакцію. Вони просто потрібні для того, щоб створити замкнуте електричне коло.
Отож, Дмитро Олійник пропонує електрохімічний перетворювач теплоти в електроенергію Е Х П. Заявка на винахід уже визнана Світовою службою інтелектуальної власності WIPO і опублікована в інтернет-мережі дві тисячі одинадцятого року. Більше того, уже є ескізний проект заводу по виробництву Е Х П. Сполучені Штати Америки, Англія, Чехія пропонували запатентувати винахід у своїй країні. Натомість вчений уперто хотів отримати патент на рідній українській землі. Проте в Україні його винаходу не визнають.